Привіт! Це "З гаража в небо". Тут ми говоримо про те, як побудувати літак в домашніх умовах. І сьогодні поговоримо про дерев'яні літаки. Що це таке, як їх будують, з чого будують, чому дерево? Дерево — це класика авіації. Саме з нього робили перші літаки в світі. Е, Воно доступне, легке в обробці, не потребує спеціального обладнання. І сьогодні аматори обирають саме дерев'яні конструкції для початку, адже з ними простіше стартувати. Як обрати модель? Існують десятки перевірених проєктів. Це може бути двомісний або одномісний, може бути повільний або швидкий, може бути з закритою кабіною, а може бути з відкритою, е, може бути ретро-стиль. Багато різних варіантів. І люди обирають, які кому подобається, а також спираючись на те, чи зможуть вони власними руками його збудувати, а і чи вистачить фінансів на будівництво літака. Де взяти креслення? Часто креслення продаються напряму авторами проєкту. Це коштує сто-триста євро, і ви отримуєте не тільки купу бумаг, а й підтримку самого автора. Також багато в відкритому доступі креслень в інтернеті. Це зазвичай старіші моделі, але теж гарні. Також є різні форуми, де люди будують літаки і діляться своїми успіхами. І це гарна підтримка і стимул до роботи. Як виглядає будівництво? Зазвичай все починається з столу. Це велика рівна поверхня, на якій деталь за деталлю склеюється фюзеляж, потім крило, це все шліфується. Е, Процес довгий, але медитативний. І це як побудувати дерев'яний човен, який ще й літає. Скільки часу і грошей потребує будівництво? Зазвичай це від одного до п'яти років і грошей від трьох тисяч і до десяти тисяч євро. Але варто враховувати, що дерев'яні літаки — це з найдешевшого сегменту. Хоча деякі люди розтягують будівництво на десятки років. Дерев'яний літак — це не мрія і не фантастика. Головне — трохи терпіння і руки. В наступних відео розкажу про підбір матеріалів, про підбір креслень. Також поговоримо про інші конструкції: алюмінієві, зварні з труб, кіт-набори. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити, буде багато цікавого.